М'який. Щонеділі ввечері дядько Лук'ян, що досі спав, обнявши Обломова, розгорнутого на тому місці, де Іллі Іллічу й уві сні хочеться спати, каже до мене розніжено хрипкувато спросоння. Захаре, подай мені плаття, підемо, теє то як його, до м'якого. У доброму гуморі, а він рідко коли втрачає його навіть після кількох нічних операцій, дядько майже не буває самим собою, він завжди когось грає. Возного, Собакевича, Карася, Обломова, своїх колишніх односельців, а ще єдиного нашого земляка, який живе тут, на шахті, Микиту Норовця, прозваного ним же таки М'який. Микита приїхав до нас років через два по війні. В зношеному солдатському одязі, шапці, бушлаті та галіфе до черевиків з кирзовими халявками, високий і худий, мов з кракля. Він утяг до кімнати перев'язаний лантух, з якого стирчала червона грушова ручка фуганка, сів при порозі навпочіпки і, навіть не поздоровкавшись, заплакав. Дядько Лук'ян, що саме вечеряв, зблід, поклав ложку й тихо запитав. «Хто ти, чоловіче добрий?» Не впізнав, підвів на нього Микита лагідні, як у дитини, очі на щорнілому виду. Я так і думав, що не впізнаєш. Хто тепер кого впізнає? Невже ти, Микито? Ще тихіше мовив дядько. Микита швидко закивав головою і знову заплакав. Дядько підбіг до нього, ухопив попід руки і повів до столу, примовляючи. Боже мій, Микито, друже, яким побитом? Звідки ти? Микита вже за столом стяг з голови мокру від дощу та снігу шапку, вивернув її підкладкою, втер очі. Тоді сказав з винуватою посмішкою. Ти мене, м'який, зразу підкорми з дороги, як є чим, а потому вже розпитуй. Ми жили на той час у старому, побудованому ще шахтовласником Мордвиновим пристанційному будинку. З усіх боків його підтримували бетонні підпори, і все ж, коли мимо проходили поїзди, ветхі стіни його тремтіли, мов живі, а зі стелі падали на облізлу підлогу крейдяні коржі. Тої ночі я часто прокидався не від поїздів, а від тяжкого волячого зітхання Микити і брязкоту конфорок на кухні. Мабуть, дядько Лук'ян варив ще одну вечерю. «Мені якби так, щоб до землі ближченько», — голосно шепотів Микита. «Не можу я, Лук'яне, без землі, без грядочок біля хати, в радгосп якби кудись, або що». «Радгоспів тут поблизу немає», — сурів дядько Лук'ян. «Може, на шахту до коней підеш?» «Та мені якби хоч коло живого, теплого».
В кімнаті було видно, бо у вікна текли станційні вогні – червоні, білі, сині, зелені, і розмальовували стіни, мов квітками. Пахло котельною парою та паровозним димом, то ближче, то далі, а то й під самими вікнами дудів у свою дуду стрілочник і ляскали буфери. «Ну і життя ж у вас тут, м'який», – шепотів Микита. «Гуде, блискає, земля двиготить, як у пеклі». «Нічого, поживеш, звикнеш», – озивався дядько, на що м'який тяжко зітхав. За кілька днів Микита вже конюхував у лікарні. А невдовзі виніс на маленький наш висілковий базарчик небачені тут салотовки, продовгуваті, як човники, селянські ложки та ополоники з ручками у вигляді рибинок, дерев'яних коників на випилених з кругляка коліщатах, пофарбовані в різні кольори возики для малят. І став обіч прилавків на морозяному вітрі, хукаючи в покарьожені пальці та кліпаючи лагідними очима на здивованих базарувальників, що воно, мовляв, за дивак об'явився. «Скільки просиш?» – питалися в нього, тицькаючи пальцями то на те, то на се з його товару, припорошеного снігом. «Скільки не жалько», – повільно усміхався Микита з мерзлими губами. Базарувальники знизували плечима, відходили геть, і він знову стояв самотиною. Проте до Микити скоро звикли, оцінили його нехитре рукоділля, чи, може, безобидну вдачу і за безцінок, скільки кому не жалько, розкуповували ту його всячину. Так і прижився Микита на шахті. Коли ж у лікарні не стало коней, і замість них прислали стареньку, певно ще фронтову півторатонку з червоним хрестом на кабіні, його взяли під землю до осліплих од електрики шахтних вагоновозів. Згодом і їх спровадили на поверхню. Тоді Микита став потроху випивати, одружився з бідовою гостроязикою козачкою Марусею, що торгувала на базарі козинячою ряжанкою в півлітрових баночках, і теж голінна була до чарки, перейшов у навал вибійники, видно з Марусиного наказу, і тепер частенько завертав на станцію попити ровенського пива з чверткою або, як у нас кажуть, з причепом. Після пива він неодмінно заходив до нас, брав стілець, ніс його до порога і вже там сідав. Він міг сидіти мовчки годину й дві, роздивляючись по кімнаті блискучими од причепу добрими очима, і повільно усміхатися, потім сказати. «Лук'яне, м'який, якби ти тільки знав, як я тебе люблю. Так люблю, що хто зна як». Він ніколи не промовляв цих слів і не вигукував, а просто казав, тільки ніжності в голосі було більше, ніж завжди.
Як там воно в шахті? Привик хоч трохи? Питався в нього дядько Лук'ян. Чорно м'який у шахті, переставав усміхатися Микита. Оце посідаємо з хлопцями на перепочинок, то я заплющуся, щоб не так чорно було. А перед очима хати, річка наша, грядки, сінокосець. Його якраз на п'ять ручок було коротеньких, ще й гривка з піваршина зосталася. Знову починав усміхатися Микита. Вийдеш уранці, роса кругом аж очі ріже. При сонці, а як сонце ще не зійшло, сива. І надовго замовкав, а коли прощався, то м'яв у обох руках шапку і казав. То пішов уже я, м'який, до своєї тертушки. Щоб добитися до Микити навпростець, нам з дядьком треба перейти колії, що блищать від світлофорів, червоно, біло, синьо, зелено, обминути вервечку вагонних коліс у деповському тупику, а далі під купами штибу коло сортувальні, Микитина хатка. Він зробив її самотужки зі старих шпал та вагонних дощок. Ними ж таки й обгородився, тому весь паркан був у номерах та печатних надписах: Крюківський В З, середній ремонт, станція Штеровка і тому подібне. Перше, що ми робимо, вирушивши з дому, заходимо в залізничний магазин і купуємо дві чвертки, бо м'який ніколи з півлітри не п'є і називає її смертю, а чвертку – півсмертю. Поміж купами штибу, що злежався, спрів і горить усередині, нерухомо стоїть густий смердючий дим, і ми, не дихаючи, пробігаємо крізь нього від купи до купи. «Ти думаєш, що він зараз робить?» – каже дядько, коли ми підходимо до Микитиної хати. Лежить п'яний, лежить і дивиться в стелю, а руки складені на грудях, як у покійника. Він ще, як ми разом пастухували, ляже було на спину, впнеться очима в небо і водить по ньому пальцем. «Що ти, Микито, робиш?» – питаюся було, а він «хмари малюю». І замовкає на цілий день. Дядько навшпиньки підкрадається до освітленого вікна, зазирає в нього краєм ока і манить мене пальцем до себе. «Дивись!» М'який справді лежить голі черева на дерев'яному саморобному ліжку і дивиться в стелю. Пальці зчеплені на грудях, не ворушиться. І можна було б подумати, що він не живий, коли б на устах у нього не блукала ледь помітна усмішка. Дядько легенько стукає в шибку і притуляється до неї вухом. Не міняючи пози, навіть не скосивши очей на вікно, тільки дужче заусміхавшись, Микита глухо питає. «То ти, Лук'яне, заходь, м'який». Ми увіходимо в душну натоплену хату, пропахлу штибною курявою від сортувальні та козинячим молоком.
Приклавши руку до серця, дядько Лук'ян от порога вклоняється стінам і вже тоді звертається до господаря. А чи не бачиться, видиться, здається вам, куме брате, що ви залежалися, і чи не пора хоча б поворухнутись? Дядько Микита усміхається уже всім видом, великі пальці його рук оживають і по черзі торкаються гудзика на застебнутій до самого підборіддя сорочці, а очі втуплені в стелю. Дивлюся, оце вже, мабуть, днів зотри на отого он павука в кутку, як він сіті плете. А вже ж і мудрий, м'який, добре свою науку знає. Читай я теє, то як його, благость в очах твоїх, веде своєї дядько Лук'ян. Открой мені хоча в терміні, партикулярно, резолюцію. Поторкаєшся ти сьогодні чаркою з земляками, чи ні? А ти півсмерті приніс? Питається Микита, не одводячи очей від кутка з павуком, хоч пальці на грудях заворушилися всі разом. Ну да, ну да, хі-хі-хі. Чути з кухні в'їдливий Марусин голос. Не перестаючи усміхатися, Микита повільно спускає додолу одну, потім другу ногу і аж тоді розщіплює пальці. Спершу вказівні, потім середні, потім підмізинні. І підводиться з ліжка, не згинаючись у спині, а тільки в попереці. Подай нам, Марусе! Він замовкає, розмірковуючи, назвати її м'якою чи ні. Подай нам щось на стіл. Ну да, ну да, вже зухвало вигукує Маруся. Тоді Микита дістає з-під ліжка дерев'яний, пофарбований у чорне чемодан на великому комірницькому замку, видобуває звідти шмат сала, цибулину, великий окраєць черствого хліба і кладе на стіл. Це як на неї сказ насяде, пояснює неголосно, то я собі корма припасаю. Сказ насідає на Марусю не завжди. Іноді вона зустрічає нас, як довгожданих гостей, хутенько лаштує закуску, щебече без угаву про те-се, а випивши, заходжується пританцьовувати та приспівувати посеред кімнати. Не пей вина, оно бешеное, то назад, то вперед перевешивает. Або ще низенько вклоняється нам з дядьком і каже медовим голосом. Спасибо вам, полтавцы родные, за муженька такого-то. Уж до чего добр, до чего добр Кян Силич, себто Лук'ян Васильович. Иной раз поругаться с ним до смерти хочется, а он молчит, каналья, да ухмыляется. Ей право. Ах ты ж хохольчик мой ненаглядный, незаменный. А вже ж пак не як, посміхається на те Микита і дивиться в стіл. Скажи краще, що випити кортить, а ні за що, бо кози не дояться.
Тоді Марусине лице враз наливається презирливою зневагою, вона швидко випиває ще одну чарку, перед ким би не стояла. Йде на кухню і нишкне там, або час від часу вигукує в'їдливо. Ну да, ну да. Після першої ж чарки Микитині очі беруться сльозою і випромінюють стільки ніжності й суму, що серце щемить, як зустрінешся з ними. А я оце лежав м'який та й згадував домівку, починає він. Вийдеш було у двір, як сонце на ниві стане. Вуличка тінями от хати садків помережена, кропива, бузина пахне так, що не продихнеш. Тільки смеркне, вже й роса впаде, і кожна крапля, як намистина завбільшки. А біля воріт у вербі ти, м'який, пам'ятаєш нашу вербу? Чутно чирк-чирк-чирк, воляче око пурхає в гіллі, пташка така, як пучка. І де воно, скажи, голос береться у такому тільці дрібному? Або підеш на грядки, картоплі попідводилися на росу, цвітуть. Немає мені кращого духу, як от хліба та картопляного цвіту. Дядько Лук'ян слухає, зіпершись ліктем на стіл і обхопивши п'ятернею високе зморщене чоло, минулої ночі він вробив дві важкі операції, кадить цигаркою, що аж дим його в чуприні плутається, і мовчить. Він теж часто згадує наше село, од якого в моїй пам'яті зосталися тільки рови з бурхливими весняними водами. Проте робить це весело, не так, як Микита, ось-ось ніби заплаче. Візьму колись отой чемодан, вказує очима під ліжко, і чкурну назад. Ну да, ну да. Вже без виклику й злості, а ображено м'яко озивається Маруся. Глупий, потому что. Коли обидві півсмерті вже давно випито і в хаті надовго западає мовчанка, тільки кози вовтузяться у загороді за стіною, ми з дядьком підводимося, щоб іти додому. М'який вдягається в нову цупку брезентову куртку робу, натягає на лоб важкий суконний картуз і йде нас проводити. Недалеко від виселка, на териконі, поблимує ланцюжок вогнів, що навскоси пнуться вгору, між зорі, гуде шахтний вентилятор, без якого в нас і тиша не тиша, а над балками сходить туманець, як над озерцями. Дядько Микита йде мовчки, тільки зітхає інколи та поглядає на небо. Мабуть, і воно йому тут не таке. То, може б ти, брате, і справді назад повернувся, кладе йому руку на плече дядько Лук'ян. Тепер там жити можна. Витопчуть люди глиняні стіни, напнеш верх, от тобі й хата.
Е, ні, м'який, зітхає і, напевно, усміхається Микита. Одірваного не доточиш, а хоч і доточиш, то шво буде муляти. Хіба мо вмирати туди поїду, бо тут був якось на кладовищі на проводи, нікогісінько. У нас там кутю виносять, крашанки кладуть на могили, щоб дітлашки забрали. Посидять, погомонять у траві поміж хрестами та пам'ятничками, ще й заспівають, як чарку добру перехилять. А тут нічогісінько, тільки земля от поїздів двиготить м'який, так що аж гробки розсуваються. Як на пенсію вийду, так і чкурну. На штибових купах ми прощаємося з м'яким до наступної неділі, чи доки він заб'ється на станцію попити пива. Причому вони з дядьком обнімаються, чоломкаються і бажають один одному стільки добра та здоров'я, що його не на тиждень, а на рік вистачило б. Потім ми збігаємо вниз, у дим, а Микита ще довго, аж доки його видно, стоїть на купі, освітлений мерехтливими пристанційними вогнями, і махає нам картузом.